Це модно. А ви знали про це? Тому що вже дуже багато людей в цьому переконалися, розібралися і успішно стартували саме в мережевому бізнесі. Всім привіт! Сьогодні прямий ефір буде присвячений саме перевагам мережевого бізнесу, і ми детально розберемо, які ж переваги я для себе тут побачила. Ось, і якщо будуть запитання, то ви обов'язково задавайте. Дивіться, до того моменту, поки я не познайомилася з мережевим бізнесом, я працювала на основній роботі. Я за освітою фармацевт, у мене була наймана робота, тобто я працювала на основній роботі. Ось після найманої роботи, верніше не після, під час праці я пішла в декрет, перший декрет, і саме на момент декрету в мене з'явилося неймовірне бажання не деградувати, а навпаки розвиватися, тому що я дуже люблю вчитися, я старанно вчилася в школі, в інституті, і мені це продовжувало подобатися. Тому я вирішила, я не буду сидіти на місці, чекати, поки закінчиться декрет, а навпаки, я хочу продовжувати розвиватися. Саме тому мережевий бізнес в моє життя прийшов під час декрету. Це такий, знаєте, ніби важливий момент, етап в житті, коли є декрет, але все ж таки, коли ти бачиш різницю, той момент, коли ти працювала на основній роботі і коли ти опинилася в декреті, ти оцінюєш реально можливості, фінансові можливості в першу чергу, і ти розумієш, стоп, так продовжувати не може, потрібно щось змінювати в своєму житті, якщо ти хочеш отримати в рази краще. Тому моє життя мережевий прийшов саме під час декрету. І хочу вам розповісти про переваги, які я тут побачила. Ось, і щоб ви розуміли, які насправді тут є реальні можливості. Нагадаю вам, що MLM-бізнес – це є бізнес просування товарів за допомогою створення мережі користувачів через такий метод, як рекомендацій. Так? Рекомендація від людини до людини. І це є один з найпростіших методів для того, щоб почати заробляти, тому що тут не потрібно величезних капіталовкладень, як в звичайній роботі, коли в традиційному бізнесі, так, для того, щоб розпочати власну справу, потрібно дуже багато коштів на старті. Переважно в мами в декреті таких коштів немає, тому що ми в очікуванні того, що держава буде давати допомогу на дитину, і Саме мережевий дає таку можливість. Ось. І ви знаєте, хочу вам сказати і подякувати собі за те, що 6,5 років тому, так, я вдячна собі за це, що вирішила розібратися, як працює мережевий бізнес, і 6,5 років тому я все ж таки розібралася, як працює цей бізнес, спробувала і жодного дня ще не пожаліла, що саме я працюю в цьому бізнесі. Що ж я отримала, працюючи, розвиваючись в цьому бізнесі? Ну, по-перше, це є свобода, свобода вибору, свобода в доході, свобода вибору партнерів для свого бізнесу. Ось, і ще багато чого іншого в доході, свобода в доході, так? І дивіться, ще один момент, чому я обрала мережевий, це є свобода в доході. Тобто, коли людина отримує якийсь невеликий дохід, відкривається така жага до більшого, до кращого. Відповідно, мережевий це допомагає втілити, реалізувати. Тому що мережевий – це є один з бізнесів, який дозволяє заробляти необмежену кількість доходу. Ти не переживаєш за те, що бізнес прогорить, що, можливо, ти потратила дуже багато сил, енергії і грошей, і бізнес не стартував. Навпаки, лише в мережевому бізнесі без стартового капіталу ти можеш почати заробляти. І якщо перший дохід буде незначний, тому що так саме починається твій шлях в мережевому, коли ти спочатку навчаєшся, ти розбираєшся в маркетинг-плані, ти підкоряєш першу сходинку, ось ти отримаєш невелику зарплатню, яка потім з каталогу в каталог може зростати в геометричній прогресії. Все буде залежати лише від тебе, від твоїх знань, від твоїх бажань. Тому однією з головних таких переваг в мережевому бізнесі для мене це все ж таки є можливість, свобода в доході. Наступне – команда. Або, іншими словами, я обираю сама, з ким мені працювати, кого я хочу бачити в своїй команді. Так, я знаходжуся в такому оточенні успішних, щасливих, в такому оточенні, де тобі готові допомогти, підтримати, розділити твої години радості, так, тому що ми тішимося від кожного отриманого результату. І командна робота в мережевому бізнесі, якщо всі рухаються в правильному напряму, в тебе нема іншого вибору. Ти теж починаєш заробляти, зростати, ти починаєш розвиватися. І лише в мережевому бізнесі ти сама обираєш, з ким тобі працювати.
Ось тому в мережевому бізнесі збираються люди з одинаковими схожими цінностями та вподобаннями. І це круто, коли ти можеш сама обирати, з ким тобі працювати. Наступне – це визнання. Я впевнена, ви зі мною погодитеся, що кожна людина любить, коли її хвалять, коли нею гордяться, пишаються, та, коли її визнають. І саме це дає мережевий бізнес, тому що коли починається старт в мережевому бізнесі, ти починаєш рухатися по сходинках мережевого бізнесу, підкоряєш поступово одну сходинку все вище і вище. Так, про твій успіх в першу чергу дізнається наставник та людина, яка тебе запросила в мережевий бізнес. Ось наступне, компанія на підсумковому вебінарі виголошує твоє ім'я, так, про тебе дізнається вся компанія. Ось, і це такий момент слави, він настільки окриляє, що в тебе залишається лише один вибір – не зупинятися, а рухатися все вище і вище по сходинках маркетинг-плану. Це насправді настільки цікаво і захоплююче, що тобі не хочеться зупинятися, а навпаки бігти і досягати все вищих і вищих вершин. Наступне – подорожі. Від того моменту, коли я зареєструвалася в компанію, я побувала на дуже багатьох заходах від компанії. Я отримувала багато подарунків. Також я отримувала подорожі від компанії, тобто мережева компанія має певні програми, виконуючи які ти зможеш отримати подорожі. Так, і це є подорож по Україні, за кордоном. Ось, і це круто, коли за рахунок компанії, за твої старання, за твою працю ти можеш подорожувати. Тому що дуже багато мам в декреті, от я пам'ятаю себе, не було такої раніше можливості, що батьки мали можливість забезпечити мене поїздками. Тому таку можливість мені дала компанія Джерелія. І це круто, мені таку можливість дав мережевий бізнес. І ті можливості дуже круті, і я просто безмежно щаслива, що я їх вчасно побачила, розгледіла, і тепер я маю таку можливість подорожувати. Наступне – це автопрограма. Тільки в мережевому бізнесі ви зможете отримати авто, виконуючи програму всього за 1 гривню. Звичайно, це не на протязі місяця і не на протязі 2 місяців, але ж на якій роботі вам ще можуть запропонувати отримати власне авто. Так? Тобто є робота, на якій можуть дати робоче авто, але коли ти залишаєш цю роботу, відповідно, ти змушений повернути це авто на ту роботу, де ти знаходилася, тому що, наприклад, ти собі вирішив поміняти роботу. В мережевому бізнесі за твою активну роботу ти маєш можливість отримати своє власне авто у своє користування. Це круто. Це круто. Наступне – програма на житло. Так, лише в компанії Джерелія є така програма на житло. Це може бути житло по Україні, це може бути житло за кордоном. За активну працю, так, ти можеш отримати авто. Є люди, і їх є дуже багато, які можуть впевнено сказати, що працюючи половину свого життя, так і не вдалося заощадити і придбати власне житло. Правда, є таких багато. І я вже не говорю про житло, я вже впевнено можу сказати, що про авто також. Ви знаєте, поки я працювала на основній роботі, мені теж не вдалося придбати авто, але я його отримала саме в мережевій компанії. Працюючи на основній роботі, мені не вдалося накопити кошти для того, щоб придбати житло. Але саме в мережевому бізнесі мені вдалося зібрати кошти і придбати власну квартиру в новобудові. Круто! Я можу впевнено сказати, що це круто. Ось, наступна перевага мережевого бізнесу – це навчання. Коли людина навчається, вона росте. Коли людина має нові знання, вона ними ділиться зі своєю командою. Все, що знає наставник, буде знати команда. Відповідно, ріст від нових знань наставника передається команді, і команда навчається, команда отримує нові знання, і команда також росте. Наступне, ти сам собі начальник. І для мене, напевне, це є ще одна така з основних переваг мережевого бізнесу, коли ти сам працюєш на себе, ти сам собі начальник, ти не хвилюєшся, що на тебе прийде начальник, насварить, накричить, позбавить премії, тому що ти не працюєш, і врешті-врешт звільнить з роботи. Ти працюєш сама на себе, ти сама вирішуєш, коли і де працювати. Чи ти можеш працювати вдома, чи ти можеш працювати в офісі, чи навіть в іншій країні. Тому я переконалася, що це можливо навіть за кордоном, тому що цього літа мені вдалося завдяки мережевому бізнесі побувати навіть не в одній країні, а кількох. Отже, я побувала, ми в Меджугор'ї, напевне, чули, так? Тобто, щоб добратися туди, пересікалося кілька кордонів. Так? Це, по-перше, до Румунії я побувала навіть і трішечки, але все ж таки це теж така суттєва перевага, можна сказати, так, це є Румунія.
Наступна це була Хорватія, і мені вдалося навіть цього літа побувати недовго, правда, але все ж таки я побачила море цього літа, тому я побувала і в Хорватії, і кінцева зупинка це була Боснія і Герцеговина, так, Меджугор'є. Тому знаю точно, що однією з переваг є свобода в часі, коли ти маєш можливість подорожувати, твій бізнес знаходиться в твоєму телефоні, і ти можеш відпочивати за кордоном і працювати з того місця, де ти знаходишся. Головне, щоб був інтернет і гаджет, з якого ти будеш працювати. Це дійсно круті можливості. Ось, тобто, коли ти сам собі начальник, ти обираєш час, скільки працювати, так, ти не біжиш зранку на роботу, тому що ти можеш не встигнути на маршрутку. Ти більше часу проводиш зі своїми дітьми. Тобі не потрібно відпрошуватися в начальника, в керівника, щоби побувати на святі в дитини, в садку, чи в школі, чи відвести на гурток дитину, так, і діти теж хочуть нашої уваги, уваги мами. А коли мама приходить з роботи, і тим більше, якщо робота така неулюблена, і ця вся злість і нервозність передається нашим дітям, то діти, я впевнена, такої мами не хочуть. Діти хочуть задоволену, відпочившу, успішну маму. Тому саме в мережевому бізнесі є така можливість. І ви собі можете працювати вдома, поруч з дітьми, приділяти стільки часу, скільки ви самі забажаєте. Ось, і ще одна така перевага, про яку, напевне, багато хто забуває, це те, що щоби почати працювати, заробляти в мережевому, не потрібна спеціальна вища освіта. А можливо, дехто думає, що потрібно 3 вищих освіти. Ні, в мережевому бізнесі досвід не потрібен. Неважливо, хто ви по соціальному статусу, неважливо, чи ви раніше працювали в цій сфері чи ні. Все починається для вас від початку, відлік є просто ваше рішення, що ви вирішили працювати в мережевому. І круто, коли мережева компанія має власне навчання. Тому не хвилюйтеся, якщо ви не маєте спеціального навчання, освіти. Головне бажання отримати це навчання і працювати, старатися і мати свої власні такі амбіції, цілі, які ви захочете реалізувати. Тому все реально, все можливо. Ось, дякую всім за прямий ефір, за те, що ви були присутні.
Хто буде дивитися в записі, перегляньте, будь ласка, всі переваги мережевого бізнесу. І якщо ви давно спостерігаєте, якщо вам перегукнулися всі ті можливості, які дає мережевий бізнес, ласкаво запрошую в команду і бажаю всім спокійного дня. В кого залишилися запитання, не соромтеся, пишіть, з радістю розповім і допоможу розібратись. Па-па!